Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Як повідомляють наші джерела на місцях, активізувався рух рейсових партизан Білорусі. Знову почалися докучання режиму, а дві години тому взагалі пролунав вибух на Гомелі. Очевидці говорять про роботу П П О аеродрому. Інші ж говорять, що аеродром накрило спалахом, стало світло як вдень, і це точно не робота П П О. Думаємо, бавовна таки знайшла своїх героїв. Також білоруси намагалися відпрацьовувати посадку Ту двадцять три М на одному із підготовлених аеродромів. І щось пішло не по плану. Пише телеграм-канал «Білоруський партизан». Мова може йти про диверсію або збиття ракетою П П О. Разом з військовими Росія стягує в Білорусь ешелони старою бронетехнікою та танками. Так, п'ятнадцятого червня з Приморського краю Росії було відправлено групу вагонів десять одиниць із позначкою В М «Вибухові матеріали». чотирнадцятого червня військовий ешелон із військовослужбовцями армії Р Ф, до якого було причеплено два вагони з боєприпасами, прибув до Брестської області Білорусі. Примітно, що боєприпаси вивозять із найвіддаленіших регіонів Р Ф. Також на військовому аеродромі Зябрівка під Гомелем протягом останнього місяця з'явилися піщані насипи, а останніми днями побільшало російської військової техніки. Насправді російська військова техніка і жива сила прибули в Зябрівку, Гомельський район, півтора тижні тому. Росіяни залишаються там з весни, але в обмеженій кількості. На Зябрівку доступ, як і раніше, закритий. Як стояли, так і стоять російські війська, але зараз більше техніки і людей, розповіло джерело з Гомельського району. У північній частині аеродрому зводяться піщані насипи, причому пісок привозять не ззовні, а безпосередньо з кар'єрів на аеродромі. Подібні споруди у вигляді курганів можна побачити, наприклад, у військовій частині одинадцять сорок шість зенітно-ракетного полку, яка виконує завдання з охорони Білоруської АЕС в Островці. Там на насипах встановлені радіолокаційні станції. Дивитися фото нижче, які використовуються для ідентифікації цілей і наведення ракет. На супутниковому знімку видно, що на території аеродрому в Зябрівці збільшилася кількість військових вантажівок, розширилася територія військового містечка, помітна наявність зенітно-ракетних комплексів С триста і С чотириста. В той же час, з погляду Росії, і Кримський півострів, і Білорусь є не більше ніж плацдармами, з яких агресор в перспективі готовий атакувати Європу. Про це в своїй колонці пише колишній посол України в Мінську Роман Безсмертний. Ці плацдарми об'єднує лише одне: їхнім об'єктом атаки, в залежності від тієї чи іншої ситуації, визначено Україну. У всьому іншому вони розходяться по завданнях, тому що для плацдарму у Білорусі об'єкт атаки – це англосаксонський регіон, скандинавський регіон, Північна Європа, а для плацдарму в Криму – Балкани, Південна Європа, Середземномор'я.
Переконаний дипломат. Ідею, що Зе Ес У спочатку мають вийти на північно-східний кордон, а потім вирішувати питання з Білоруссю, він вважає помилковою. Крим і Білорусь як плацдарми з української сторони повинні мати тотожну оцінку. І для того, щоб полегшити способи, методи враження Кремля, потрібно поставити крапку по Криму і по Білорусі, де, як зараз розвивається ситуація навколо Криму, тільки підтверджує правильність цієї позиції, зауважив він, нагадавши, що по півострову поки завдано лише пробних ударів. На думку Безсмертного, багато спільного є між самоназваними керівниками цих підпорядкованих Москві територій Сергієм Аксьоновим та Олександром Лукашенком. В них однакові схеми роботи та завдання, що ставляться Кремлем. Білорусь на сьогоднішній день перебуває фактично у тотожному Кримові статусі. Формально вона ніби держава, що перебуває у стані війни з Україною з точки зору міжнародного права, тому Україна має право щодо Білорусі діяти так, як діє щодо Криму, завдавати ударів по точках аеродромах, що нині застосовуються як військові об'єкти інфраструктури для атаки по цілях в Україні, написав автор. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.